Ще раз вітаю усіх наших слухачів, глядачів. Ми продовжуємо знайомитися із викладачами Нешколи Толоки. І хочу представити вам доктора філософії з філології, молодшого наукового співробітника відділу лексикології, лексикографії та структурно-математичної лінгвістики, голову Ради молодих вчених Інституту української мови Національної академії наук України, доцента кафедри української мови та прикладної лінгвістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Юлію Цигвінцеву. Ні, це не моя однофамілиця, це моя дружина. Але про сьогоднішню зустріч я домовлявся задовго, майже цілий місяць, через те, що у науковців є багато цікавої роботи, але я вдячний, що Юля від початку підтримувала ідею толоки. Ну, а щосуботи з 11 ранку, як мінімум до 12, в хаті немає ніхто бігати, дихати, сховатися тихо, тому що там відбувається суботній диктант. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Ігорю, вітаю всіх слухачів та глядачів. Рада вас чути, Ігорю, а всіх бачити, хто мене бачить.
Юлю, диктант – це взагалі, мені здається, каральна форма викладання. Знаєте, як була каральна психіатрія, так оце всі ставляться до диктанту, як до каральної форми навчання, тому що, ага, погано себе вели, оце буде вам диктант. І я знаю, що більшість людей з школи, на жаль, спогади про диктант винесли не найприємніші. Але чомусь я бачу на толоці диктант популярний. Чому це так?
Дякую. Так, я згодна з вами, Ігорю, що диктант дуже часто сприймається як стресове завдання у школі. І більше того, пригадуючи свої шкільні роки, я теж не особливо любила диктанти, хоча дуже любила уроки мови, літератури, ну і загалом інші уроки теж. Але диктанти, ну, тривожно було писати, оскільки все одно, як би ти красиво, вдумливо, уважно не слухав, усе одно десь закрадеться ота помилка, якась складна пунктуаційна або орфографічна. А якщо ти багато знаєш, то у тебе одразу починається тривожність і, можливо, тут інакше правило, а не це, яке хоче перевірити учитель. Тому так, здебільшого диктант у школі ми сприймаємо як контрольний вид роботи, який перевіряє те, що ми засвоїли, і, власне, маємо його написати на хорошу оцінку, а не всі пишуть на хорошу, тому і виникає оця тривога, стрес і нелюбов до диктантів. Більшість моїх знайомих не люблять диктанти, це правда. Однак наш диктант відрізняється від форм роботи у школі, оскільки, по-перше, у нас не школа, це вже зрозуміло. По-друге, я ніколи не ставлю нікому ніяких балів, ми навіть не знайомимося із тим, скільки балів можна заробити за диктант, скільки балів за яку помилку знімають, хіба що якщо це цікаво самим слухачам диктантів. В іншому випадку, якщо це не цікаво, то ми пишемо якийсь цікавий текст, розбираємо усі труднощі, орфограми, пунктограми, все, що не зрозуміло дітям або дорослим, які долучаються до заняття, з'ясовуємо лексичне значення невідомих слів і фразеологізмів, і тому ця форма роботи стає цікавою для слухачів, не стресовою, оскільки немає оцінки, ніхто не буде сварити, не потрібно нічого покращувати, просто писати, тренувати себе і насолоджуватися.
Ви сказали про цікаві тексти. Це цікаві тексти щось пафосне про Кобзаря? Чи що мається на увазі під фразою «цікаві тексти»?
Ні, насправді, не пам'ятаю, щоб ми щось писали. Можливо, про Кобзаря ми у березні щось писали, але зазвичай це тексти дібрані з кількох джерел. По-перше, це, звісно, збірники диктантів, оскільки люди попрацювали, зробили уже багато до нас, і там є дійсно дуже цікаві сучасним підліткам, а це здебільшого підлітки пишуть диктанти. Але я більшість диктантів адаптовую, навіть якщо беру їх зі збірників. По-друге, це улюблені автори мої, які або, якщо сучасні, вони є в соцмережах, наприклад, Сергій Осока, прозаїк, якого я дуже люблю, я часто використовую його оповідання для диктантів, звісно, спрощуючи, бо там дуже цікава, багата лексика, але інколи заскладна, так само, як і синтаксис, особливо для підлітків. Крім того, це такі майстри слова, наприклад, як Євген Гуцало, подільський письменник, інші класики української літератури. Щодо закордонних авторів, то поки що у нас не було диктантів за зарубіжної літератури за творами цих письменників, але я про це міркую і можна взяти, є багато дитячих та підліткових авторів. Крім того, це твори, це тексти, які я роблю на основі різних статей із соцмереж, із онлайнових видань різноманітних, наприклад, приурочені різним цікавим подіям і святам, Дню учителя, Дню української писемності та мови, Дню українського радіо і таке інше, тому що здебільшого, і слухачі, мабуть, це підтвердять диктантів, ми пишемо тематичний диктант. Якщо в нас осінь, то точно диктант про осінь буде. Якщо перед день Шевченківський, то, очевидно, щось буде про Тараса Шевченка. Якщо новоріччя, то ось ми писали останній диктант у минулому році наприкінці грудня, це про обряд посівання, засівання і Новий рік, і таке інше. Тому здебільшого це не пафосні твори, не можу пригадати, щоб це був якийсь дуже пафосний твір, оскільки сама таких творів не люблю. Твори повинні говорити до тих, хто їх слухає. Власне, це моя мета, і я намагаюсь добирати такі саме тексти.
Ви сказали про те, що ви розбираєте незрозумілі слова. От тут трішки докладніше. От, наприклад, які слова були незрозумілі?
Насправді, моя інтуїція інколи не підводить мене, і справді у диктантах є якісь слова типу інтермецо, плащаниця. Це або термінологічна лексика, або нові якісь слова, спеціальні слова, або застарілі слова, які сучасним підліткам невідомі, особливо якщо вони не заглиблені в якісь вірування, у релігійні питання і таке інше. Це можуть бути музичні терміни дуже багато, або слова, які ми знаємо, наприклад, бумбокс, а сучасні діти вже не знають, і їм треба пояснити. Дуже-дуже багато різних лексем. Бувають лексеми, які мені здаються очевидними, і я їх не добираю для словникової роботи, але у процесі роботи діти запитують, що а що це слово означає, бо у них є здогадки, але вони не впевнені у тому. Багато лексем із переносним значенням. Ну, наприклад, зараз так на думку не приходить, ну, умовно, там, алебастровий, білосніжний, а не виготовлений з алебастру, зелений, екологічний, ну і таке інше, що треба пояснити, хоча такі, ну, їхнє значення видно з контексту, але ми ще раз з'ясовуємо це, і якщо є питання у слухачів, то я намагаюся відповісти на усі їхні незрозумілості, неточності, все, що їх цікавить і у плані лексики, тобто словникової роботи, і у плані орфографії та пунктуації.
Ну, я ще додам, що ви, крім того, що амбасадорка Сергія Осоки, то ви ще й амбасадорка всіх можливих і неможливих українських словників і сайтів. Да? Ви в кінці завжди подаєте те, що ми колись в лекціях ніколи не розумів, в наших лекціях нам пишуть список джерел, ніби це хтось має їх читати. Але я знаю, що ви подаєте такі, які читають.
Так, але це не тільки джерела. У нас наприкінці кожного диктанту, власне, після роботи за специфічним алгоритмом, не знаю, чи варто про нього розповідати, якщо варто, то скажете, я розповім, але після того, як ми написали диктант, обговорили усі помилки, все, що цікавить слухачів, я на окремому слайді, а у мене диктант супроводжений презентацією, на окремому слайді я даю таку рубрику, як цікавинки. Там можуть бути словники, які можуть прислужитися слухачам, тлумачний словник української мови, іншомовних слів, орфографічні та інші різні види, а їх є дуже багато, оскільки я викладаю лексикографію, то я про словники можу говорити довго і тому завжди раджу. Але це не просто словники паперові, яких 13 томів і потрібно їхати у Вернадську бібліотеку Вернадського, щоб їх знайти. Ні, це електронні словники, до яких є миттєвий доступ, тому Школярі можуть одразу перейти, я лінки прикріплюю у Google класі, і можна перейти, користуватися цими ресурсами. Окрім цього, звичайно, я подаю, якщо якась цікава тема, то додаткову інформацію з цієї теми про конкретне свято, якесь професійне, або про обряди, звичаї, про крашанки, писанки, паски ми писали. Тобто там дуже багато додаткової цікавої інформації. Це можуть бути посилання на відео на Ютубі, як розважальні, типу мультика якогось з певної теми, так і пізнавальні. Тобто там дуже-дуже багато різної інформації, добірки ілюстрацій, картин українських художників і навіть музики. Все, що мені здається цікавим, і я сподіваюся, що хоча б щось з того зацікавлює підлітків. Ну, принаймні, ніхто не казав, щоб я не робила цієї рубрики. Усі запитують, бо я колись забула прикріпити і диктант, і посилання, то запитували, де ж це, чому немає. Тому я сподіваюся, що це цікава форма роботи.
Ну, от мене як педагога, ми сьогодні, до речі, з іншою колегою говорили в приватній бесіді про малокомплектні школи і наскільки це важко викладати, коли в тебе в одному класі сидить першокласник, два другокласники і три третєкласники. А як воно читати диктант в такій збірній солянці, в якій є діти п'ятих, шостих класів, 11-х і дорослі?
Насправді не так просто, як в однорідному середовищі учнівському, але ми пристосовуємося. Ну, по-перше, скажу, що найвідданіші прихильники диктанту, вони приблизно одного віку. У нас такий гурт склався любителів суботнього диктанту, і я вже знаю, який темп їм підходить. Крім того, хтось із слухачів, якщо має можливість, вмикає відео, і я бачу, коли потрібно диктувати наступний фрагмент, шматок речення. Якщо ні, то я вже просто інтуїтивно так на слух, орієнтуючись на свій темп, намагаюся диктувати. Але у нас демократія, тому можна підняти руку або написати у чаті, що хтось не встигає, або якщо я, наприклад, дуже повільно, таке теж було, що я думала, що повільніше на перших заняттях диктувати, а всі вже сидять, чекають, тому можна, крім того, буває, що це ж онлайн-заняття, буває, що хтось запізнився на хвилин там 5, бо коли вже на 10, то з середини диктанту починає. А коли на 5, то я можу перше речення, наприклад, поки всі зачекають, повторити тому, хто приєднався, і навіть повторити якісь елементарні правила написання, якщо ця людина нова, усі до цього ставляться з розумінням. Ну, власне, отак. Можуть навіть у чаті одне одному допомагати, <laughs> якщо хтось там не розчув якесь слово, але я здебільшого повторюю, щоб не було зіпсованого телефону.
Ну і тут одразу напрошується питання про те, а як відбувається цей диктант? От алгоритм.
Гаразд. Насправді алгоритм стандартний, мені здається, у школі, зі школи всі пам'ятають, але нагадаю, я спершу читаю весь текст диктанту, ну і здебільшого виводжу перший слайд з назвою диктанту та обкладинкою якоюсь красивою. Я постійно добираю якісь, як на мій смак, гарні ілюстрації. Отже, читаю весь диктант повністю, усі слухають. Потім записуємо назву диктанту. Я нагадую про правила написання, якщо у нас є нові слухачі. Якщо ж нових слухачів немає, то у нас вже всі знають ці правила. Я кажу, що починаємо з абзацу, перше речення, а далі вже про абзац повідомляю теж у процесі. І далі я читаю речення кожне від початку до кінця, усі слухають, якщо вистачає терпіння, тому що є учні, які одразу починають писати, але це ми знаємо, у всіх такі однокласники були, але намагаємося від початку до кінця я читаю, потім читаю частинами, усі записують, і далі читаю знову ціле речення, усі перевіряють речення.
Це я. Це я.
Так, з кожним реченням відбувається, про абзац уже сказала, повідомляю, і наприкінці читаю знову весь текст диктанту. Окрім того, щодо розділових знаків, то, звісно, орієнтуються на слух та на інтонацію, але на початку першого заняття ми ознайомились з правилами, що паузи короткі означають коми, може бути крапка з комою, але вона не дуже часто трапляється у диктанті, і там, коли або багато перелічування, або зміст такий, що дозволяє розділити межі підречень. Потім тире, якщо довша пауза та інтонація висхідна, двокрапка, якщо довша пауза та інтонація низхідна. Ну і, власне, інші правила, це, звісно, слухачі орієнтуються на свої знання, але диктант – це та форма, коли з пунктуацією важко помилитись, якщо уважно слухати. Тобто, якщо добре сприймати текст на слух, то пунктуацію можна навіть інтуїтивно розставити. Звісно, якщо є складні речення, то я завжди запитую у слухачів, чому там стоїть двокрапка, тире, чи крапка з комою, чи три крапки буває, коли інтонація загадкова і незавершена. Ну і, власне, ми розбираємо таким чином, пригадуємо правила, які вже вчили у школі, або навіть ті, яких ще не вчили, тоді я не дуже складно намагаюся пояснити, оскільки цих тем ще не проходили школярі, намагаюся пояснити, чому тут, наприклад, відокремлена чи уточнювальна обставина, як це виглядає. Ну і, власне, таким чином ми працюємо. Потім словникова робота, потім робота над помилками. Звісно ж, перевірка є, на слух перевіряють із тексту слайду, бо я виводжу. Ну і власне, рубрика «Цікавинки», де ми обговорюємо все, що нам цікаво з цієї теми або з іншої, залежно від того, куди вже поведе розмова.
Ну і останнє запитання, Юлю, а як, ну, чим займається відділ структурно-математичної лінгвістики, там лексикографії, лексикології, і чи допомагає вам в вашій роботі те, що ви спілкуєтеся з підлітками і читаєте їм диктант?
Я думаю, що в моїй роботі мені допомагає все і будь-яке спілкування. Але, звісно, мені, по-перше, подобається спілкування з людьми і люди, бо я здебільшого люблю людей, <laughs> коли не дуже знервована, а на диктант я приходжу з гарним настроєм. А у роботі, звісно, оскільки у мене мої колеги є молодші, є старші і поважніші, але підлітків, звичайно, серед колег немає. Окрім того, я лише зі школярами працювала лише на практиці, коли навчалася у Вінницькому педуніверситеті, а після того лише зі студентами, а це трохи різні контингенти тих, хто навчається. І, звичайно, різні словникові запаси, різні скарбниці знань і всього іншого. Тому це цікаве спілкування. Я можу почерпнути якісь їхні слова, сленгові різноманітні, які мені вже треба пояснювати і проводити словникову роботу. Можу собі почерпнути певні ідеї, що ще потрібно додати до словника, скажімо, над яким ми з колегами відділівськими працюємо. Ну, або якісь цікаві ідеї навіть для наукової роботи, тому що педагогічна освітня сфера і мова освіти, мова школярів, мова учителів, підручників – це багате джерело наукових досліджень. Тому, звісно, мені здається, що це корисно і мені, і, сподіваюся, тим, хто слухає та пише диктанти.
Дякую, Юлечко. Дякую за цю чудову бесіду. Я насправді дуже вдячний, тому що я скажу слухачам, не зважаючи на те, що Юля моя дружина, підійти і поговорити про суботній диктант немає коли, тому що Юля зайнята науковою роботою на філологічній ниві і немає часу так поговорити, але я сподіваюся, друзі, що вам сподобається суботній диктант, ви зможете переглянути своє ставлення до нього. Ми запрошуємо вас приєднатись на сайті toloka.com.ua, обирайте курси, обирайте суботній диктант і щосуботи об 11 прокидайтесь раніше, беріть каву і спілкуйтеся з Юлією Цигвінцевою. Дякую, Юлечко.
Дякую вам. Я ще б хотіла додати, що будемо раді усіх бачити, кому від 10 і до 100 років, хто може слухати і писати, ласкаво просимо, буду рада поспілкуватися. І, як казали мудрі люди, потрібно писати, а не читати, щоб щось знати. Читати теж потрібно, звісно, і для диктанту у тому числі, але для того, щоб потренуватися, подивитися, як саме сформовані ваші писемні навички, потрібно писати диктанти. Отже, ласкаво просимо. І на все добре. Дякую, Ігорю.